розбрелися, як вівці, кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріх всіх нас. Це було Слово Боже. Давайте ми розберемо кожний вірш окремо. Давайте я ще раз прочитаю третій вірш, який сказано так. Він був зневажений, відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнавав болю, від якого люди відвертали своє обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Ці слова точно описують, через що пройшов Ісус Христос. Він був відкинутий людьми, знесилений і страждав. Але це було не випадковістю. Це було виконанням Божого плану. Цей текст був написаний за сотні років до народження Ісуса Христа. Але він так точно описує страждання, що це є з найсильніших доказів божественного натхнення Біблії. Коли ми читаємо ці слова, важливо зрозуміти, що страждання Христа не було тільки фізичними, вони також були духовними і емоційними. Він був зневажений, як пише там. Це означає, що його недооцінювали, його велич і божественну природу не визнавали. Він також був покинутий, навіть його найближчі друзі залишили його в найважчий момент. Він був страждалець, той, хто знав глибину болю і страждань. Коли ми читаємо, котрий зазнавав болю, від якого люди відвертали своє обличчя, це показує те, що люди, котрі там були, вони на нього не могли дивитися. Наскільки він був побитий, наскільки він був зранений, що люди, які там були, вони не могли на нього дивитися. Вони відвертали своє обличчя. Я не буду говорити зараз за всіх людей, бо є різні тип людей. Але більшість людей, навіть у теперішній час, не можуть дивитися на, можна сказати, на більш реалістичне страждання Ісуса Христа. Через екрани. Знаєте, є дуже багато фільмів про Ісуса Христа. Дуже багато. І є один фільм, який дуже багато критики поніс. Критики не за те, що там лише було контексту, якого не написано в Біблії, не лише за це. Саме більше критики було за те, що там дуже багато болю було, і за те, що там дуже багато це є страждання Христа було. Це фільм Мела Гібсона, і це, який називається «Страсті Христове». Да. І це якраз, кстати, один кадр з цього фільму. Критики було від християн і від других людей. Але, на мою думку, якраз страждання Христа це показує, наскільки Він нас любить. Знаєте, Мел Гібсон теж давав коментарі насчет цього, насчет цих всіх які були критики. Він казав, то, що він показав, це було жорстоким. Але наскільки реальність була, то вона ще майже жорстче була. Знаєте, це правда. Якщо ми подивимося через Біблію, ми розуміємо, наскільки страждання Христа були жорстокими. Але якщо ми возьмемо більше масштаб і подивимося в історію, як римляни, солдати римські відносилися до своїх заключених, то ми розуміємо, наскільки дійсно ще май було страшніші ці страждання, ізвиняюся. Воздух якийсь странний, в мене прямо сухо робиться. Я зараз. Даже коли ми дивимося у Біблії, коли Іван каже слідуще, тоді Пілат звелів узяти Ісуса і бичувати. Коли Іван говорить це для свого народу, їм не було треба багато контексту, бо вони жили у тій епосі, і вони зразу понімали, як римські солдати відносилися до своїх заключених. Їм багато контексту не було потрібно. Так що я цим хочу сказати, що до сих пір більшість людей не можуть дивитися на більш реалістичні страждання Христа через екрани. Це пророцтво показує нам, що Христос не прийшов як могутній цар, якого всі очікували. Навпаки, Він прийшов як слуга, як той, хто готовий страждати заради інших. У Филип'ян 2 глава, 6 по 8 вірш, я прочитаю: «Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, і до смерті хресної». Це показує, як я вже показав, що це не було випадковістю, це було частиною Божого плану, плану для нашого спасіння. Ісус взяв добровільно цей шлях, щоб ми могли мати мир разом з нашим Богом. Давайте прочитаємо Ісая 4 по 5 вірш. «Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Він ж був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки принесеному ним стражданню нам подаровано мир, його ранами ми оздоровлені». Ці слова відкривають нам глибину страждань Христа і їхнє значення для нашого життя. У 1 Петра сказано такі слова. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. Це революційна істина. Христос, будучи безгрішним, Він взяв на себе наші гріхи.
щоб ми могли бути виправдані перед Богом. Він став агнцем Божим, який взяв на себе гріх всього людства. Це революційно, бо у Старому Завіті гріхи народу вони покривалися через жертви тварин. Але ці жертви вони були тільки тимчасовими. Але Ісая показує, що прийде хтось, хто стане остаточною жертвою за гріх всього світу. Страждання Христа було вираженням Божої любові і справедливості. Справедливості я маю в виду жертви по відношенню до наших гріхів. Це справедливість. І актом милосердя Божого Він взяв на себе нашу кару, щоб ми могли мати мир з Богом. У Римлянам 5 глава 1 вірш сказано: отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нього Господа Ісуса Христа. Цей мир – це не просто відсутність конфлікту, це глибока гармонія і єдність разом з нашим Богом. Коли ми дивимося на страждання Христа, ми не тільки бачимо біль, ми також бачимо глибину Божої любові. Христос прийшов, Христос страждав не заради праведних, а за грішників. Він страждав за нас, коли ми ще були далекі від Бога. Амінь. Шостий вірш Ісаї каже нам слідуще. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріх всіх нас. Цей текст показує нам, що ми всі як вівці. Заблукали і йшли кожен по своїми шляхами. І всі ми грішники, і потребуємо спасіння. Але Бог бере наші гріхи і ставить на Христа. Це означає, що Христос бере на собі наші гріхи, щоб ми могли бути виправдані перед Богом. Це показує нам, що спасіння – це не те, що ми можемо зробити своїми власними зусиллями. Знаєте, мені, коли я робив цю проповідь, згадав один момент завдяки Сережі, його племяннику Давіду, це був у таборі, коли я вже в своїй кімнаті положив всіх дітей спати і пішов ще готувати свій урок. І діти вже були повинні спати, але я повертаюся, після того десь так нормально часу пройшло, я повертаюся, лягаю на свою койку, і з того не всього мене Давід питає, один пацан питає, якщо я не віруючий, але я роблю хороші діла, роблю все правильно, чи я попаду в рай? Чи ця людина взагалі попаде в рай, якщо вона не віруюча, але робить все правильно, чи вона попаде в рай? Я кажу, ні, бо в рай попадають ті, хто приймають Ісуса Христа, хто кається. Він соглашається зі мною. І потім він мені дає логічне питання. А якщо це не віруюча людина? А якщо це віруюча людина, але вона поступає неправедно і поступає, робить ужасні діла, я кажу, значить вона не до кінця прийняла Ісуса Христа. Значить вона не до кінця, дійсно, бо якщо ми прийняли іскренньо Ісуса Христа, ми будемо старатися не грішити. І дійсно, спасіння – це дар Божої благодаті, який ми отримуємо через віру в Христа. Це не те, що ми можемо зробити своїми власними зусиллями. У Римлянам 3 глава, 23 вірш каже, «Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі». Давайте підемо до останнього вірша Ісаї, який це 7 вірш. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заколення. Він мовчав, як вівця, перед тими, котрі її стрижуть. Так і він не відкривав своїх уст. Дуже сильний текст. Цей вірш відкриває нам глибину смирення і покори Христа перед стражданнями. Ісус, будучи Сином Божим, міг би будь-який момент зупинити свої страждання. Міг би будь-який момент закликати легіон ангелів. Але навіть коли ми бачимо, коли Ісус у Гефсиманському саду молиться до Бога, Він ставить волю Божу більше, ніж свою волю. Якщо я прочитаю Матвія, 26 глава, 53 вірш, який каже, що «Чи ти думаєш, що я не можу благати мого Отця, аби він дав мені понад 12 легіонів ангелів? Як ж тоді збудеться Писання, що так має статися?» В той час Ісус промовив до юрби: «Немов на розбійника ви вийшли з мечами, з киями, щоб мене схопити. Щодня я перебував у храмі, навчаючи, і ви не схопили мене. Це ж усе сталося, аби збулося Писання пророків. Тоді всі учні залишили його і втекли».
Ми тут бачимо, що Ісус взяв добровільно цей шлях. Він не протестував, Він не оборонявся, Він залишався вірним Богу і вірним волі Божій. Він мовчки ніс тягар всього світу, щоб збулося, що написано в Писанні. Смирення Христа є для нас прикладом. Ми живемо у світі, де люди борються за свої права, часто відповідаючи зло на зло. Але Христос нас навчає іншого шляху, шляху покори, довіри Богу і прощення. Апостол Петро пише, коли його лихословили, він не лихословив, страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Як це розумно, але як це сложно. Я говорю насчет себе, як це сложно все-таки зробити так. Але це не лише тут Ісус показує хороший приклад. Все Його життя є для нас прикладом для подражання. Чому Христос мовчав? Тому що Він знав, що його страждання мали мету. Він ніс гріх людства і відкривав тим чином шлях до спасіння. Його покірність – це прояв найвищої любові, тому що Він терпів не за себе, а за нас. Бог приносить спасіння і відкуплення від несправедливості, зла і страждань. Найвищим прикладом якраз стає Ісус Христос, який прийшов не у славі, а пережив повну несправедливість. Несправедливість по відношенню до страждань. Бо жертва, вона справедлива. По відношенню до наших гріхів жертва вона справедлива, вона задовольняє Бога, а несправедлива по відношенню до страждань Ісуса. Цікаво, що в часи Ісуса римський хрест був не лише снарядом для страти, але й символом найбільшої ганьби для покарання для злочинців. Проте Бог використовує цей символ сорому, щоб дати людству надію на спасіння. Ісус пройшов через несправедливе страждання, щоб ми могли знайти справжню свободу у вірі. Ми можемо запитатися, я себе вже не раз запитую, а для чого це все?
Ми знаємо, що наскільки Бог полюбив цей світ, але для чого? Бо Він святий. Бог святий. Ми можемо друге таке виникне запитання. То якщо Господь святий, то як Він може дати нам спасіння через несправедливість то по відношенню до страждань Христа? Бог дає відповідь на хресті. Він дає відповідь на хресті. Оскільки Господь святий і справедливий, оскільки це так, то зло має бути покарано. За зло має бути покарання. За всі гріхи має бути відплачено. За все, що ми зробили проти людей, проти, навіть, можна сказати, проти самого Бога, повинен хтось відплатити. А оскільки Господь святий і справедливий, Він дає саме, що не є недорогоцінне. Він дає свого Сина, який страждає замість нас. Сьогоднішня тема проповіді одна з найважливіших, тому що вона торкається самого серця нашої віри. Ми говоримо про страждання Христа, про те, як Він, будучи безгрішним і святим, Він добровільно взяв наші гріхи, наш біль і наше покарання. Це тема не просто для роздумів чи філософських дискусій. Це основа усе, що ми віримо. Страждання Христа – це не лише подія про біль і жертву, це подія про любов, про любов, яка не має меж, про справедливість, яка була задоволена, справедливість жертви по відношенню до наших гріхів, яка була задоволена Богом, і про милість, яка стала доступною для кожного з нас. Через Його страждання ми отримали спасіння, через Його рани ми отримали зцілення, а через Його смерть ми отримали вічне життя. Але це ще не все. Страждання Христа були лише початком. Його воскресіння показує нам, що смерть не має остаточного слова. Христос переміг смерть, і тепер ми маємо надію на вічне життя разом з Ним. Тому ми сьогодні не розглядали історичну подію. Ми зверталися до суті того, хто ми є як християни. І що Христос зробив для нас, для нашого спасіння. Можливо, є тут хтось, хто ще не прийняв Його як свого Спасителя. Можливо, тут є хто віддалився від Нього. Сьогодні ми можемо повернутися до Нього і прийняти Його прощення і почати нове життя завдяки того, що зробив для нас Ісус Христос.
Бо так Бог полюбив світ, що дав свого одинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Амінь.